Тогочасна Україна на той час входила до складу європейських держав, ну і, зокрема, наша Волинь благословенна входила до складу Великого князівства Литовського, Руського і Жемайтійського. І оте означення Велике князівство Литовське, Руське і Жемайтійське підкреслювало, що за рахунок українських і почасти білоруських земель ця держава була велика від моря до моря, від Балтики до Чорноморя. І тому українські землі були на той час, Волинь, зокрема, входила до складу Великого князівства Литовського. Якщо говорити про тогочасну ситуацію, то тогочасна ситуація – це кінець двадцятих років п'ятнадцятого століття. І великою загрозою було, були турецька загроза. І тому одним з питань, яке ставилося на з'їзді тисяча чотириста двадцять п'ятого, двадцять дев'ятого року, це було питання протистояння османам, протистояння турецькій, турецькій агресії. І загально відомо, що вже на початок п'ятнадцятого століття Балкани, які були почасти захоплені турками, інші території, вони були загрожені. І тому одне з питань це було протистояння отой, отій наростаючій турецькій загрозі. І зрозуміло, що ініціаторами цього з'їзду були Великий князь Литовський Вітовт, в литовській традиції Вітаутас, Вітовт Кейстутович, як Великий князь Литовський, король польський, також із литовського накоренка, з литовського кореня Йогайла, який в польській традиції був Владиславом Ягелою, засновником династії Ягелонів, його двоюрідний брат Вітовта. Ну і, звичайно, безпосереднім ініціатором був король угорський і німецький, майбутній імператор Священної Римської імперії германської нації Сигізмунд Перший Люксембурзький. І ці три дійові особи якраз були законодавцями отого зустрічі європейських монархів в нашому Луцьку. Ну, очевидно, що були посланники від і Тевтонського ордену, бо це ми фіксуємо в джерелах. Ми фіксуємо в джерелах також і від Великого князівства Московського, оскільки Софія Вітовтівна, єдина донька Вітовта, вийшла заміж за сина князя Московського Василія Темного. І бачимо представників від татарських орд, які кочували на території уже пізнішого, бо Кримська, Кримський ханат утворився фактично в п'ятнадцятому столітті, вже в сімдесятих роках, і визнав себе васалом Османської імперії. Були задіяні і волинська шляхта, були задіяні і міщани Луцька, міщани околиць, які зустрічали Сигізмунда, зустрічали Владислава, які бачили почет, який проїжджав і Вітовт. І це, зрозуміло, було великою, так би мовити, подією для міста. Ми маємо історіографічні такі трохи перебільшення, що населення міста, яке було, очевидно, п'ять тисяч, збільшилося ще в рази до п'ятнадцяти тисяч і так далі. Ну, тут важко говорити про е, такі цифри. Очевидно, що вони мали м, за собою великий почет. Ми маємо Матвія Стрийковського в хроніки польської, литовської і всієї Русі про те, що з'їдалося там цілі стада дичини, так би мовити, випивалося до сімсот бочок вина, сімсот волів і так далі, тому подібне. Я думаю, що це трохи така історіографічна, трохи велике перебільшення. А все починалося з того, що треба було вирішити не лише питання протистояння турецької агресії, а треба було ще вирішити питання гуситське. Тому що на території колишньої Великоморавської держави, на території Чехії, було велике гуситське повстання. І йшлося про легітимного чеського короля. І тим чеським королем, звичайно, був також і Сигізмунд, але претендував також і на цю корону чеського короля і Вітовт Кейстутович. І це питання теж ставилося. Окрім того, була неспокійна ситуація, я би сказав, більше торговельно, така економічна на Балтиці. Ганзейський союз, який був потужною такою економічною торговельною корпорацією і торгував на Балтиці зі всіма країнами тогочасними і сусідами, треба було забезпечити безпеку отого мореплавства на Балтиці. Ну, крім того, було ще питання волоське, яке було теж пов'язано, як і балканське питання, як і почасти чеське, гуситське питання із наростаючою турецькою агресією і майбутніми такими викликами, які ставила нова імперія, яка виростала буквально на очах, мається на увазі Османська імперія, чи Високий Поріг, як ми її називаємо. І це, зрозуміло, ці питання треба було вирішити. І такі питання ставилися на таких європейських з'їздах європейських правителів, європейських монархів. В двадцятих роках п'ятнадцятого століття таких з'їздів було чимало. Вони фіксовані і в європейських хроніках, і ми маємо почасти якісь згадки в наших літописах, в наших джерелах, але це була не якусь, не якоюсь такою е, суцільною новизною. Тобто це йшлося про те, щоб вирішувати питання в час перемовин, в час переговорів, в час зустрічів. Таких з'їздів було багато. Але серед них, звичайно, виділяється наш Луцький з'їзд. Ну, по-перше, він проходив в Луцьку в нас у тисяча чотириста двадцять дев'ятому році. І безсумнівно, що тут має велике значення, де це дійство відбувалося. І все, що зв'язано з Луцьком, зв'язано з, з європейським з'їздом, воно для нас важливе. Те, що з'їзд відбувся в Луцьку, важливе мало також і певна логістика тогочасна. Торговельні дороги, і сухопутні, і суходільні шляхи, та й річкові шляхи, а згодом і морські шляхи, вони сполучували, зшивали стару добру Європу. Тут йшлося про те, як ці правителі, ініціатори з'їзду, я підкреслюю ще раз про важливість Сигізмунда Люксембурзького, майбутнього імператора Священної Римської імперії, та й і польського короля Владислава Ягелли, та й великого князя Литовського Вітовта, де вони мають зустрітися. Луцький замок був один з таких найцікавіших, бо після того, як його фундував як мурований його попередник Любарт Гедимінович, то саме Вітовт Кейстутович пристосував Луцький верхній замок до е, потреб вогнепальної зброї. З точки зору логістики, ну, е, Вітовту легше було добратися з Вільно чи з резиденції Тракайського замку до Луцька. Ягайлові, е, коли він перебував в Гродно чи в Кракові, теж було недалеко до Луцька. Сигізмунд Люксембурзький, звичайно, добирався, йому не легше було з Буди, теперішній Будапешт, столиця Угорщини, теж добратися до Луцька най, найскоріше. Звичайно, вони почали прибувати до Луцька. Ми маємо хроніку п'ятнадцятого століття польського хроніста Яна Длугоша. Ми маємо пере, вже переповіджену історію Матвія Стрійковського, хроніку, маємо інших е, польських авторів і інших. Е, коли на свято Трьох Королів, тобто шостого січня року Божого тисяча чотириста двадцять дев'ятого, до Луцька почали прибувати е, посольства, гості, які збиралися на з'їзд. Треба сказати, що Сигізмунд, один з чільних організаторів і ініціаторів з'їзду, прибув аж двадцять третього січня. Але перед тим він вислав своїх послів. І посланники вже займалися обговореннями тих питань, які мали стояти на цьому з'їзді. Коли приїхав е, польський король Владислав Ягелло, то він трохи, напевне, нудився, і перед тим він вирішив піти на лове, організувати лове, бо це була традиція всіх дипломатичних його з'їздів, зустрічей, що лове – це була така, ну, певна, я би сказав, забава еліти, тим паче князівської, королівської, і він, очевидно, полював трохи між Луцьком і Житомиром. Ну, йдеться, очевидно, про Цуманську пущу, де було багато дичини. Коли е, наближалася делегація Сигізмунда, очевидно, що він їхав тою дорогою, яку ми зараз їдемо з, зі Львова на Луцьк. Там їх зустрічали, зустрічали в районі Забороля, ось в цей, в цей, в цей період. І, звичайно, що коли вони приїхали, то почалися, почалися перемовини. Три дні активних переговорів були, тобто від періоду від двадцять третього, двадцять третього, двадцять четвертого, двадцять п'ятого січня вони тривали. Бо пізніше ми маємо такий казус, що польська делегація на чолі з Владиславом Ягеллою покидає Луцький з'їзд і щось вночі вибирається і далі виїжджає з Луцька, щоб далі провадити свої справи. Ця інтрига полягає в тому, що, очевидно, Ягелло був дуже незадоволений, що одним із таким, таких родзинкою того з'їзду було, була коронація Вітовта на не просто він був великий князь Литовський, а на короля Литви. Владислав Ягелло, який вважав, що він великий князь Литовський так само на правах спорідненості, на правах рідні, що він не, не хоче втрачати цю частину. Можливо, він мріяв пізніше про об'єднання Польщі і Литви і так далі. Ягайло був проти цієї коронації. В тисяча чотириста двадцять дев'ятому році Вітовт не коронувався в Луцьку на короля, короля Литви. А решта питань, очевидно, обговорювалися і, очевидно, що мали якийсь певний, певний вихід. Хоча ми не бачимо якісь в дипломатії європейській якихось конкретних вислідів із, так би мовити, із Луцького з'їзду. Якщо говорити, чому на користь Луцька, в тисяча чотириста двадцять п'ятому році в Луцьку е, був зафундований, збудований великий собор Святої Трійці, дерев'яний, римокатолицький. І за правилами тогочасної пізньосередньовічної, ранньомодерної Європи, всякі домовленості треба було скріплювати молитвою. І тому е, оцей собор Святої Трійці, який, а катедра з Володимира була перенесена до Луцька у тисяча чотириста двадцять сьомому році, то якраз на двадцять дев'ятий рік оцей собор Святої Трійці мав бути добрим місцем, де свідком був Господь Бог, Спаситель, де мав укріпити оті домовленості, які були на з'їзді європейських, європейських монархів. Те, що з'їзд відбувся тут, у Луцьку, очевидно, в стінах Луцького верхнього замку, можливо, на території окольного замку Луцька, можливо, і при міських селах, як Красне чи, чи Гнідава, чи так далі, то ми можемо говорити про певну таку сторінку, непроминальну історію Луцька і Волині, оскільки такий з'їзд європейських монархів був проведений тут. Коронування не відбулося, а Вітовт дуже надіявся про те, що він буде коронуватися. І навіть коли другий раз вже в тридцятому році, в тисяча чотириста тридцятому році, в вересні, ця корона пропала. Пропала на території Малопольщі, його викрали чи агенти, чи послані, очевидно, від польського короля Ягайла, і вона, на жаль, не була, на жаль, не була доставлена до Вільна. Тобто та інтрига, в принципі, одна щодо корони. Друга інтрига, чому Владислав Ягайло так вночі від'їжджав з зустрічі монархів. Якось це, це так інтригуюче. Зрозуміло, що він не погоджувався з ідеєю коронування свого брата, двоюрідного Вітовта, литовським королем, але це теж інтрига певна. Якщо глобально подивитися, то з'їзд відкривав Сигізмунду, королю угорському, королю німецькому, шлях до імператора Рим, Священної Римської імперії германської нації. І він ним став. Після з'їзду Сигізмунд, перший люксембурзький, який був потужним, потужним королем, який тримав оту Центральну Європу під своїм крилом і, будемо казати, був конструктивним таким володарем. Він ще раз показав з'їзд монархів про те, що зовнішня небезпека, не можна ігнорувати її. Треба консолідувати, консолідувати сили і тому подібне. Він ще раз підкреслив статус Вітовта, що він у своїй одній з південних столиць, зокрема у Луцьку, може провести таке велике дійство. Великий саміт такий, пізньосередньовічний, великий такий з'їзд, конгрес, який ще подекуди називають, де можна узгодити якісь злободенні питання європейської дипломатії. На жаль, луцька історія з Луцьким з'їздом не є такою аж надто популярною в європейській історіографії, але ті історики, які, зокрема польські історики, які займаються цим періодом, і вона дуже добре виписана ще в дев'ятнадцятому столітті класичною польською історіографією, розуміють про важливість, важливість таких військових мілітарних союзів для Європи. Ну, але, на жаль, до істориків не завжди звертаються і завжди дослухаються політики. Бо політик має знати дуже добру історію, те коріння, і звідси вже можна класифікувати причини тої чи іншої війни. Повномасштабне вторгнення і війна російсько-українська, яка почалася, звичайно, не з двадцять другого року, а з чотирнадцятого року, вона загострює ці питання. І ці питання треба, очевидно, ставити на порядок денний, принаймні актуалізувати, принаймні нагадувати політикам про те, що об'єднані проти окупанта, проти агресора – це є свята справа не лише України, яка кров'ю своїх кращих синів і доньок і зараз захищає не тільки свої кордони, і не тільки на східному, східному рубежу. Але ці політики повинні пам'ятати, що цей кордон може пересунутися до їхніх країн. І якщо вони не допоможуть тримати Україну, то черга прийде за ними. Агресія страшна, бо вона є, по-перше, агресія окупаційна, агресія загарбницька, агресія несправедлива. Ті політики, які не розуміють кореню, коріння, коріння цієї агресії, вони програють вже. Програють як політики, як дипломати і як державні діячі. Ну, але програють їхні держави, не лише Україна. Тому тут питання про знання історії. Є певний позитивні, позитивний посил тому, що на державному рівні, на рівні Верховної Ради, на рівні уряду, на рівні державному, це ставиться питання, бо ювілеї, вони загострюють бачення, вони допомагають згадати славні, героїчні і трагічні сторінки нашої історії. Безсумнівно, що нагадування про те, що в європейській дипломатії, в дипломатії п'ятнадцятого століття була така подія, вона ще раз нам нагадує, наголошує про те, що треба об'єднуватися, треба консолідуватися і перед викликами і зовнішньої небезпеки, перед агресією, перед викликами, які ставлять під сумнів існування демократичного світу.